Моє вітання всім, хто сьогодні зайшов на мій канал. Хочу поговорити з вами про багаторічники, які ніби пропонують нам заміну літньому цвітінню, демонструючи своє розкішне листя, свою розкішну красу. Але ось перед нами ще квітне і вражає своєю білизною і своїм чудовим медовим ароматом алісум. Осінь, пізня осінь, а він все радує і все прикрашає наш садочок. Ці ніжні білі кульки не залишають нікого байдужим ось уже і всередині листопаду. Поряд з ним на цьому квітничку я посіяла ще у квітні орігано або материнка звичайна, що в перекладі означає прикраса гір. Зараз іще листячко темне зелене, зі споду воно світліше. Як декоративна рослина, материнка звичайна використовується для створення барвистих ділянок на газонах. Також вона добре допомагає в боротьбі з домашніми паразитами, такими як клопи, блохи, міль. Нею натирають навіть вулики, щоб відлякати міль і мурашок. У народній медицині материнку застосовують для збудження апетиту і для поліпшення травлення при зниженні кислотності шлункового соку, при поносах, туберкульозі легень, хворобах печінці, ангіни, кашлі, гіпертонії, епілепсії, при грипі та нервових збудженнях, при бронхіальному і коклюшовому кашлі. Ось яка дуже корисна ця материнка. Її також використовують зовнішньо для ароматних ванн при болях у горлі, при лишаях, висипах на тілі. Дуже корисна рослинка. На тлі сірого неба, пожухлої трави і порожніх грядок після легких заморозків нас радують ще сильні духом квіти, які здаються ще гарнішими, ніж влітку. Це квітнуть поодинокі троянди, які своєю красою прикрашають наш садочок і додають позитивних емоцій в цей день.
Ну як же ми можемо обійтись у листопадовому квітнику без цієї королеви саду? Морозостійкі троянди не збираються здавати свої позиції навіть зараз і залишаються на передовій до самих морозів, часто зустрічаючи перший сніг. І після цього, як ми можемо назвати троянду тендітною квіткою? Також е, ще квітне і аконіт, і зараз він такий яскравий і такий насичений колір має. Як бачите, листопадовий квітник може бути досить яскравим і цікавим. Найневибагливішою рослиною нашого саду є морозостійкий очіток, очіток видний або очіток звичайний, бо ще його називають заяча капуста або жива трава. Як і всі сукуленти, він здатний зростати просто самостійно, практично без догляду. Головне – посадити його на сонячному місці, де не буває застою води, і раз на декілька років розділяти кущик. У народній медицині очіток звичайний вважають лікарською рослиною. Його використовують для загоєння ран, застарілих виразок, опіків, для позбавлення від бородавок. Представником ґрунтопокривних очітків, які радують в листопаді, є седум Ангеліна, численні сланкі пагони якого розростаються, утворюють красиву куртинку. Основну декоративність його становить соковите блискуче листя голчастої форми, яскравого забарвлення весь сезон. Восени його листя набуває жовто-оранжевого забарвлення і зберігає його аж до весни. Яскравий барвистий сорт Ангеліна чудово виглядає в садочку весь сезон і милує око своєю красою. Також очіток ґрунтопокривний ялинка або інша його назва седум відігнутий скельний блюз-спрюс, що в перекладі з англійської і означає блакитна ялинка. Сорт відрізняється яскраво вираженим блакитним відтінком і досить великими розмірами і енергійністю зростання.
Всі трав'яністі багаторічники демонструють своє розкішне листя і в той же час привертають увагу і відволікають від голих дерев та кущів, які вже скинули своє листя. Декоративне листя саду в листопаді таке різноманітне, і одне ніби мереживне, інше ніби гафроване. Воно буває строкате і різнокольорове, дрібненьке чи велике, жорстке чи гладеньке. Листя багаторічних трав та квітів, яке залишається декоративним весь сезон. Ці рослини здаються непомітними на перший погляд, особливо на фоні дерев та кущів, але вони відіграють важливу роль у житті саду та квітників. Ґрунтопокривні квіти протягом усього року виконують і корисну, і естетичну функцію. Навесні вони квітнуть гарними щільними килимками, влітку вони виконують роль мульчі. Вони заповнюють усі порожнини в квітниках і навіть важкодоступні місця. В такий спосіб вони захищають ґрунт від спеки влітку та від морозів взимку. Ось як ясколка повстяна або срібляста ясколка, яка е, своїм сріблястим листям восени надає унікального візуального ефекту і створює такий е, витончений сизий килимок. Маленьке сріблясте листя ланцетовидної форми з пухнастими волосками надає рослині чудового вигляду, що робить її особливо привабливою і неповторною в цей осінній період. Рослинка стійка до посухи і до морозів. Ще одна чудова ґрунтопокривна трав'яниста багаторічна рослинка – це яснотка плямиста Пінк Пеутер. Листя дуже красиві, серцеподібної форми, зубчасті, пофарбоване в сріблястий колір, широкою, ну, а буває і не дуже темно-зеленою облямівкою.
Рослинка досить невибаглива, стійка до посухи, морозостійка. І восени вона не втрачає своєї декоративності. Листячко виглядає дуже привабливо. Природа – це майстриня, що дарує нам свої витвори мистецтва у вигляді рослин. Здається, що це просто листя, але ось подивіться на ці чудові листочки гейхери. Вони різьблені, нагадують клен. То вони зелені з білою облямівкою, а тут вони бордові із зеленим відтінком. Тут є на що подивитись, чому порадіти і чому здивуватись, чим помилуватись. Осінь – це період благодатний і неймовірний, і неперевершений. Це період краси, бо у нас нарешті є час і бажання розгледіти усю цю унікальність рослинного світу, усю цю неймовірність і неповторність. А ще це час готуватись до наступного сезону, подумати про зміни, які потрібно або які можливо зробити. Самі прості і розповсюджені рослини, як е, чудово вони виглядають зараз, восени, і так підуть і в зиму, і будуть е, радувати нас і в цей період. А ось медуничка, яка декоративна на протязі всього сезону, навесні квітами, а потім своїм декоративним листям. Це квіточка первоцвіт, дуже гарна навесні, коли покрита безліччю квітів, а ефекті плямисті листя тепер прикрашають медуничку до і після цвітіння, і вона кидається в очі своїм сріблястим листячком із плямками. Зараз восени вона дуже гарно виглядає. Чудово виглядає і радує своїм декоративним забарвленням бруслина Форчуна Санспот. Її темно-зелене листячко з жовтими вкрапленнями милує око весь сезон. А це бруслина Емеральд Гаєті, має яскраво-зелене овальне листя з білою облямівочкою, що забезпечує високу декоративність цієї рослинки. Саме листя є окрасою. Один кущик я пускаю по паркану, а інший ось так застригаю в овальної форми, роблю у вигляді овальної форми, і він декоративен весь сезон.
Ще один багаторічник, який демонструє своє розкішне листя, це зеленчук або яснотка. Також має таке цікаве строкате листя, відома також під назвою як глуха кропива. Листячко досить велике, зі стріблястими плямками, яйцеподібною зубчастим краєм. Це гарна ґрунтопокривна рослинка. Також декоративна весь сезон і радує нас своїм забарвленням. Як же не згадати і не показати вам ще один багаторічник, який милує око своїми декоративними формами, своїми розфарбованими листочками. Це жимолость шапочна, варієгатна. Ці дрібненькі розфарбовані листочки виглядають дуже святково і дуже декоративно. Дрібненьке зелене листячко із жовтенькою облямівочкою виглядають ну просто неймовірно. І також ще гарно ось копитень європейський виглядає, і вони разом в тандемі із жимолостю шапочною дуже цікаво зараз виглядають і привертають увагу, відволікаючи від голих дерев та кущів. Ще маю досить цікавий сорт м'яти, про який я вам уже розповідала, але який не може не притягувати погляд зараз у листопаді, після заморозків він виглядає досить декоративно. Листя цього сорту пофарбовані кремово-білим, а не суцільно зелені. Вона добре піддається стрижки, я її за сезон стригла декілька разів, і вона дуже добре відновлюється. Цей сорт має свій неповторний смак і ніжний ананасовий аромат. Вона дуже сильно розростається, може навіть вирощуватись як ґрунтопокривна рослинка для повне-, для заповнення ділянки. Ось я її саме посадила тут біля льоху і в такий обмежувач, також біля доріжки.
Ще одна м'ята, яку маю у садочку, це м'ята шоколадна, яка також зараз ще зелена після заморозків, які її не пошкодили. Ще досить декоративне листя має весь сезон, це лаванда. Листя таке щільне, лінійне, сріблясто-зеленувате сіре. Я її за сезон постригла двічі, після того, як вона відквітла перший раз, і ось восени. Дуже добре вона у мене наростає після того, як я почеренкую її, добре приживається, добре зимує без всякого укриття. Так ось, як ми бачимо, прогулюючись по садочку, що досить багато трав'янистих багаторічників, які нам показують свою красу на протязі всього сезону, демонструють своє розкішне листя і привертають до себе увагу, навіть якщо нема квітів в цей період, які квітнуть. Декоративно-листяні рослини також можуть бути дуже яскравими, дуже гарними і привабливими весь сезон. Ось як цей ніжний стахіс. Осока мороу, гвоздичка, арабіс, ґрунтопокривні очітки, гейхери, жимолость. Ну не буду перераховувати всі, але це всі-всі рослини. Всі рослини, які зараз ще досить декоративно виглядають у осінньому саду. Якщо ви звернули увагу, то всі ці рослинки на теперішній час щільно вкриті листям з дерев, які уже стоять голі. Кожного року я листя восени прибирала, але так як погода мінлива, як змінюється клімат, то у нас досить часто бувають зими, які мають мороз, але не мають снігу. І тому багато рослинок страждає. В цьому році я вирішила листя восени не прибирати, а зробити цю роботу навесні.
Потім навесні зроблю висновки і побачу, як буде краще для мого садочку. А ось подивіться, подивіться, пухироплідник Діабло, який мені подарував чоловік. Малесеньким-малесеньким таким, навіть не можу сказати, що кущиком, а росточком. Він дуже добре пішов в ріст, і зараз восени, дивіться, який він яскравий, який чудовий. Ну, не можна на нього не звернути увагу. Колір його листя досить яскравий, і ось пізньої осені він його змінив з темно-пурпурового на червоно такий жовтогарячий навіть колір. Благородний, винно-червоний колір, схожий чимось на листя калини. Він добре переніс посуху, він досить морозостійкий, невибагливий у догляді і здатний розвиватися практично на будь-яких ґрунтах. Тут у мене він зростає на глинищі. Прекрасно зберігає своє яскраве забарвлення на сонячних місцях, а якщо він буде в тіні, то буде зеленішим. Ще один чудовий багаторічний чагарник, який досить декоративно виглядає зараз і на протязі всього сезону, це магонія падуболисна. Це унікальна вічнозелена рослинка, яка росте у вигляді чагарнику. Магонію цінують не тільки за, за її зовнішній вигляд, таку оцю глянцеву листя і жовті квіти, яких я ще не бачила на своїй магонії, але сподіваюся, що скоро побачу. Ця рослинка досить корисна. Регулярне вживання ягід магонії сприяє очищенню крові. Плоди рослинки додають вина, щоб поліпшити їх колір, а також використовують для випічки. Екстракт з рослинки регулює метаболізм, зміцнює імунітет, активізує роботу серцево-судинної системи і навіть здатний сповільнювати процеси старіння. А подивіться, як зараз восени розфарбувалось її листячко. Це не просто зелене, а з бордовим відтінком, з глибоким таким насиченим кольором листя. Яке воно зараз гарне, як можна їм не замилуватись. А ще досить гарно, привабливо на сьогодні виглядає кермек татарський багаторічний, який за своєю формою Нагадує кулю, завдяки чому він в народі дістав назву перекотиполе. Він цвіте від липня і аж до самих морозів. Його дрібненькі квіточки зібрані в парасолькові китиці. Після достигання насіння воно відламується цілком і переноситься вітром. Ось тому рослинки такого типу відомі під народною назвою перекоти поле. Ось такі розкішні багаторічники пропонують нам свою неймовірну красу восени. Дякую всім, хто сьогодні перебував разом зі мною весь час. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. Всім мирного неба над головою.